Антимонопольне розслідування проти «Газпрому» не загрожуватиме постачанню російського газу до країн Є С, переконані у Єврокомісії. Тут наголошують, доки тривають переговори, обидві сторони поважатимуть діючі контракти. Наскільки зміняться умови співпраці з російським монополістом, буде зрозуміло вже у жовтні, прогнозують аналітики енергетичного ринку. У наступному місяці очікуються переговори між єврокомісаром із енергетики і міністром енергетики Російської Федерації.
Євросоюз та Росія поки що не зійшлися у ціні на газ. У «Газпромі» заявляють, що знижок не буде. Мовляв, контракти довгострокові, а вуглеводні у майбутньому лише дорожчатимуть. Натомість Єврокомісія добивається однакової ціни на газ для усіх споживачів Є С. Поставки для одних країн не можуть бути дешевшими на третину, ніж для інших, наполягають єврочиновники. Переговори складні, утім європейці переконані, виконанню контрактів не завадять.
Ми провели інтенсивні двосторонні переговори. Кілька питань залишаються спірними, але, вважаю, відповіді на спірні питання можуть бути знайдені. Я вірю у можливість досягнення компромісів. Гюнтер Еттінгер, єврокомісар з енергетики, УНІАН, сімнадцяте вересня дві тисячі дванадцятого року.
Тим часом «Gazprom» терміново оновлює свою бізнес-модель на європейському ринку. Частина його дочірніх компаній відповідатимуть за транзит, частина – за торгівлю газом. У такий спосіб холдинг намагається зберегти активи і уникнути претензій Єврокомісії, повідомляють російські ЗМІ. Про хитке становище «Газпрому» кажуть і західні аналітики.
Конфликт действительно серьезный, потому что э, есть много причин, почему Европейский Союз начинает либерализировать свой рынок. Это страх перед слишком большой зависимостью от России, но в то же самое время есть тоже попытка э, России и других э, газоэкспортирующих стран создать картель э, газовый ОПЕК. Тоже нельзя об этом забывать. Это ситуация, которая действительно э, может привести к новым конфликтам.
Антимонопольне розслідування проти «Газпрому» може зіграти на користь офіційному Києву, переконані аналітики. Кажуть, домінування на українському ринку не менш важливе для Росії.
Український споживач в будь-якому випадку відчує позитивні зміни, які відбудуться на європейському газовому ринку, через те, що ми не можемо жити абсолютно ізольовано. Український споживач це може навіть стимулювати, оскільки на ринку потужним є не тільки постачальник, але й споживач. Ми є найбільшим споживачем газу в Європі. «Gazprom» в нас насправді не менше зацікавлений з точки зору збуту газу, особливо якщо споживання в Європі буде знижуватися.
Крім того, Україна може утримати роль домінуючого транзитера російського газу до Європи. Проект «Південний потік» у обхід української газотранспортної системи може залишитися лише у планах. Болгарія, одна з країн, у якій триває антимонопольне розслідування проти «Газпрому», заявила, що хоче відмовитися від прокладання трубопроводу своєю територією.
Антимонопольне розслідування проти «Газпрому» не загрожуватиме постачанню російського газу до країн Є С, переконані у Єврокомісії. Тут наголошують, доки тривають переговори, обидві сторони поважатимуть діючі контракти. Наскільки зміняться умови співпраці з російським монополістом, буде зрозуміло вже у жовтні, прогнозують аналітики енергетичного ринку. У наступному місяці очікуються переговори між єврокомісаром із енергетики і міністром енергетики Російської Федерації.
Євросоюз та Росія поки що не зійшлися у ціні на газ. У «Газпромі» заявляють, що знижок не буде. Мовляв, контракти довгострокові, а вуглеводні у майбутньому лише дорожчатимуть. Натомість Єврокомісія добивається однакової ціни на газ для усіх споживачів Є С. Поставки для одних країн не можуть бути дешевшими на третину, ніж для інших, наполягають єврочиновники. Переговори складні, утім європейці переконані, виконанню контрактів не завадять.
Ми провели інтенсивні двосторонні переговори. Кілька питань залишаються спірними, але вважаю, відповіді на спірні питання можуть бути знайдені. Я вірю у можливість досягнення компромісів. Гюнтер Еттінгер, єврокомісар з енергетики, УНІАН, сімнадцяте вересня дві тисячі дванадцятого року.
Тим часом «Gazprom» терміново оновлює свою бізнес-модель на європейському ринку. Частина його дочірніх компаній відповідатимуть за транзит, частина – за торгівлю газом. У такий спосіб холдинг намагається зберегти активи і уникнути претензій Єврокомісії, повідомляють російські ЗМІ. Про хитке становище «Газпрому» кажуть і західні аналітики.
Конфликт действительно серьезный, потому что э, есть много причин, почему Европейский Союз начинает либерализировать свой рынок. Это страх перед слишком большой зависимостью от России, но в то же самое время есть тоже попытка э, России и других э, газоэкспортирующих стран создать картель э, газовый ОПЕК. Тоже нельзя об этом забывать. Это ситуация, которая действительно э, может привести к новым конфликтам.
Антимонопольне розслідування проти «Газпрому» може зіграти на користь офіційному Києву, переконані аналітики. Кажуть, домінування на українському ринку не менш важливе для Росії.
Український споживач в будь-якому випадку відчує позитивні зміни, які відбудуться на європейському газовому ринку, через те, що ми не можемо жити абсолютно ізольовано. Український споживач це може навіть стимулювати, оскільки на ринку потужним є не тільки постачальник, але й споживач. Ми є найбільшим споживачем газу в Європі. «Gazprom» в нас насправді не менше зацікавлений з точки зору збуту газу, особливо якщо споживання в Європі буде знижуватися.
Крім того, Україна може утримати роль домінуючого транзитера російського газу до Європи. Проект «Південний потік» у обхід української газотранспортної системи може залишитися лише у планах. Болгарія, одна з країн, у якій триває антимонопольне розслідування проти «Газпрому», заявила, що хоче відмовитися від прокладання трубопроводу своєю територією.